Замість басейну «Нептун» у Кременчуці хочуть створити заклад спортивного та реабілітаційного спрямування для ветеранів, учасників бойових дій, військовослужбовців, вразливих категорій осіб та членів їх сімей. Це питання обговорили на виїзному засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури. Відбулося воно у Полтавській акваарені. Взяв участь в обговоренні перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це перше засідання, фактично робоча група. І основний меседж який? Реабілітаційні послуги повинні рівномірно надаватись на території всієї області. І в тому числі сьогодні мова йшла про Кременчук і задіяти резерви, можливості для того, щоб ветерани могли, інші категорії, скажімо, ті, які потребують цю послугу, реабілітація, соціальна послуга, діти, щоб розширити групи осіб, які можуть отримувати цю послугу.
Присутні оглянули приміщення спортивно-видовищного комплексу «Акваарена», розповіла депутатка Полтавської обласної ради Юлія Цибульська.
Маючи прекрасний приклад акваарени, який знаходиться на утриманні обласного бюджету, і який побудований був за обласний і за державний кошт, запросили сюди представників як ПОВА, як обласної ради, депутатів, для того, щоб подивитися, як може бути реалізований проєкт і абсолютно безкоштовний для вразливих категорій людей, скільки це коштує, скільки людей тут працює, для того, щоб можна було пересвідчитися на власні очі, як виглядає сучасний басейн.
Басейн повністю відповідає всім стандартам. Ми можемо проводити і вже проводили 6 чемпіонатів України серед всіх возрастних категорій.
З 1997 року басейн «Нептун» знаходиться на балансі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Остання реконструкція його була у 2020 році. Нині він не працює. Для відновлення його роботи є кілька критеріїв.
Басейн запитаний від мережі міської водопостачання. А от в цьому басейні прекрасному є котельня. На жаль, в нашому місті біля басейну котельні нема, а гаряча вода подається тільки в опалювальний період. Нема укриття. В басейні нема і поруч на близькій відстані, на жаль, немає. Нема доступності. Ніякі норми ДБР не виконуються, тому що басейн будувався в 80-х роках.
Наразі депутати обласної ради напрацьовуватимуть порядок дій, як відновити роботу басейну та залучити на його відновлення кошти.